Так, у нас Green Cotton буде. Невеликий лотик. Переважає малючок, але можуть попадатися речі трошки старше, до 7 років. Тут такі, бачите, прикольний. Так, давайте, щоб це не відкривати, це у нас будуть лосінки. Це у нас буде такий пісочник, вафелька дуже класний. Кульочки там ми просто докладаємо. Потім так. Ай, бачите, не все можу розібрати дещо. З однієї сторони класно, що воно все в цьому, ну, в кульочках, а з другої сторони, поки розберешся, що воно де. Так, це штанішки, це футболочки. Ось розібралися. Так, це у нас такий дихаючий бодік. Також боді. Боді чи? Зараз я подивлюсь. Ага, бачу. Бодік на короткий рукавчик. Дуже гарний, такий, бачите, класний такий готовий він. Далі такого шоколадного кольору бодік. Що гляну? Да, такий на довгий рукавчик бодік. Далі бодік на короткий рукавчик. Ще один бодік покажу, відкрию, він дуже класний такий. Він такий крутий вообще просто. Так. Ще один. Ага, це пісочничок такий. І це такий гарний, дивіться, який бодічок. Вообще бомба. Так, добре, це такий ще один рожевий бодік, як тут був, з такими гарними цими. І ще такий же самий. Так, далі ось таке щось гарне з малюночком. Це у нас такі штанішки. Це також штанішки. Бодічок. Так. Це також, по-моєму, бодічок. Да. Це такий же самий бодік, пудровий, дуже класний. А, він трошки інакший, ні. Ось такими рукавчиками. Так, такі штанішки класні. Лосінки. Так, спортивні штанішки 12-18 місяців. Кулочки я достану просто. Далі, щось таке гарнюсіньке. 9-12, дивіться, яка класна, типу сукня. Щось таке. Ще такий класнючий бодічок. Так, це штанішки. Це у нас на два рочки така кофтюлька. Бодічок. Така муслінова. Такі класні лосінки. Штанішки, лосінки. Такі штанята. Так, це у нас що? Футболочка. Лосінки. Ага, а бодік, сукня. Оцих бодіків, до речі, попалося. Тут дуже класно. Так, штанішки, лосінки. 116 розмір. Що це у нас? Ага, це лосінки. Колір дуже класний, на 6 точків. Далі такі для хлопчика штанята, футболочка, шортики. Бачу. Багато кульочків, звісно. Так, це такі штанята класні. Малючок. Ще такі штанішки. Шортики. Такий бодічок дихаючий, бачите, яка тканинка. Далі такий стильовий бодік, дуже класний. Ну, не бодік, а 86. Дуже гарна в'язана сукня. Вона йде 100% котон, 18-24 розмір. Лосінки.
Так. Що це? Dress baby. Це бодік, платічко. Такого плану, як цей. Ось дивіться, який бодік, платічко. Дуже класно. Далі такий буде у нас комбінезончик. Комбінезончик дуже класний, він іде з вушками, такий, ну, ніжки відкриті, на 92 розмір. Шортики. Також тут буде такі штанята на дощик з відбиваючим елементом. Така курточка легенька вітровочка. Це комплект курточка, вітровка, 104, вітровка і штанішки. Це у нас 104 розмір, і ще один комплект на 110. До речі, дуже класні комплекти. Тут сумочка, сумочка можна для змінного взуття. І такі, я ж кажу, класна вітровочка іде і від дощу штанішки.